Запрошуємо до слова Віктора Мироненка, Москва, будь ласка.
Дякую, пане Володимире. Вітаю усіх учасників конференції. Спасибі за чудову можливість поспілкуватись з такого важливого приводу, як ювілей наближаючийся Шевченка. Хоча, як бачите, ювілей потрапив в досить складну таку політичну ситуацію, дуже напружені відносини між Україною і Російською Федерацією, принаймні офіційні. Знаєте, я навіть починаю думати, що за класиками, за поетами от такого рівня, як Шевченко, завжди, значить, є якийсь рок. Я колись мав честь разом з покійним академіком Ліхачовим намагатись організувати святкування 200-річчя Олександра Сергійовича Пушкіна в Російській Федерації, але, на жаль, нам цього не вдалося зробити саме з таких, ну, дуже, дуже складних обставин політичних, економічних. Була криза, дефолт, потім різні політичні події, і все це якось так пройшло поза увагу. Я дуже боюсь, що навіть отой обмежене коло заходів, які були намічені для відзначення 200-ліття Шевченка в Росії, я так, ну, з зовнішніх ознак і з розмов зі своїми колегами відчуваю, що у цій ситуації вони можуть просто не відбутися. Але якщо все ж таки ближче до тематики конференції про ставлення, відношення до Шевченка, до генія Шевченка в Російській Федерації, то, як ви чудово розумієте, воно завжди не було простим. Зараз, значить, я от маю честь за пропозицією директора культурного центру України в Москві на Старому Арбаті проводити щонеділі такі святкові ювілейні читання. Ми їх назвали Шевченківські читання. Це буде такий цикл 20-25 зустрічей, читань, присвячених біографії Тараса Григоровича, присвячених творчості, нагадати собі і всім іншим, і поспілкуватися з цього приводу. Нас вже 6 було читань. До речі, якось так склалося, що наступне читання, до якого я готувався от просто за декілька хвилин до того, як підключитись до конференції, воно присвячено епічній поемі Шевченка «Гайдамаки». Перечитуючи поему і читаючи коментарі, критику літературну, російську, українську, мене, відверто кажучи, значить, дуже дивувала актуальність. Пройшло майже 200 років, а всі ті теми і проблеми, які підняті в цій от поемі, в епічній, проблеми помсти народу за образи, помсти народу за несправедливість і соціальну, і національну, вони такі ж актуальні сьогодні, як і тоді. Це я говорю до того, що сприйняття в Росії Шевченка дуже різне. По-перше, воно різне в різних соціальних прошарках.
Воно різне в різний час. От, наприклад, якщо казати про сучасну ситуацію, то я абсолютно певен, що у, значить, верхнього соціального прошарку, того, що можна назвати правлячий чи панівний клас соціальний, адміністративний в Росії, в ці дні такої досить напруженої і дуже нечесної, дуже нечистої пропаганди, пропагандистської війни, яку розв'язали російські ЗМІ, Шевченко, як і все українське, буде викликати тільки роздратування. Що стосується української громади, не так багато вже українців в Росії, але вони організовані в велику кількість таких організацій якихось, значить, гуртків.
Лохина.
Вони по-різному все ж таки, кожна з них якось відзначить цей ювілей.
Мільйонів 6.
У Шевченко, розумієте, ще є така особливість, як на наш погляд, стосовно, що стосується сприйняття в Росії, це фігура дуже багатогранна. Майже у кожної нації, у кожного народу є свій великий поет, є свій фундатор новітньої літератури, новітньої літературної мови, таким є і Шевченко.
Горбоносні міста заморочаться українського
Але справа в тім, що для українців, як мені здається, на мою думку, Шевченко набагато більше навіть, ніж, ну, наприклад, Пушкін там для росіян чи Міцкевич для поляків, не образяться на мене польські друзі чи ще хтось, тому що в нього є така особливість, мені здається, просто риса така історична. Я не знаю, чи правий я чи ні, чи погодитесь ви чи ні, але ми от зараз, відновивши в пам'яті в зв'язку з цими читаннями, лекціями і зустрічами тут з людьми, які цікавляться творчістю Шевченка, у мене виникла така думка, що, ви знаєте, Шевченко з'явився дуже вчасно, з'явився як доля просто, з'явився як факт. Тому що, якщо ми аналізуємо 19 століття і розглядаємо процес початку становлення української сучасної нації, боротьби за українську державність, то ми побачимо, що Шевченко з'явився саме в той момент, коли вирішувалась доля цієї боротьби. Якщо б Шевченко з його творчістю, з його поезією і просто він як особистість, як історична постать не з'явився тоді, то я абсолютно певен того, що той культрегерський проект, так сказати, створення великої імперської нації російської, ну, за прикладами французької раніше і німецької, він би був виконаний. Поява Шевченка – це була, на мій погляд, дуже серйозна у розвитку української літератури і державності. Цим багато в чому обумовлено і ставлення. І тоді, в 19 столітті, коли тільки появлялись перші твори Шевченка, ну, ви люди обізнані, тому чудово інформовані про те, що реакція в Росії на це була досить і досить така складна.
Нас чують чи ні?
Білінський, наприклад, взагалі не визнавав, значить, демократи, деякі визнавали, але теж були сумніви, навіщо йому писати цим наречієм, цією мовою.
Вони не бачать, але чують.
Шевченко мав на це відповідати.
Добре.
Так що і в 19 столітті це була дуже, дуже складна така ситуація в сприйнятті Шевченка і його творчості. Ну, 20 століття, воно трошки, значить, якось таким особливо стоїть десь збоку, тому що комуністи, значить, комуністична влада, соціалісти російські, більшовики, ну, взагалі радянська влада, вони спробували пристосувати Шевченко для своїх якихось цілей. Ну, і у нього були такі якості, які допомогли робити, тобто бачите, бік Шевченка. Ви мене чуєте? Я вас не чую, алло.
Добре, добре.
Вибачте.
Кажіть, кажіть. Все нормально, добре, добре.
А я вибачаюсь, в мене якісь звуки, да. То радянська влада використовувала лише один бік Шевченка, соціальний, його протест проти соціального гноблення, але все ж таки, ну скажімо так, що за радянські часи все ж таки Шевченка знали, Шевченка популяризували, Шевченка вивчали в школі, не тільки в російській, в українській.
Добре.
Зараз я не дуже обізнаний з тим, як вивчається чи не вивчається українська література в російській школі, але мені здається, що, значить, Шевченка читають дуже і дуже мало. Не знаю, як в Україні. Ну, по-перше, тому що Шевченко багато писав на російській мові, але якщо порівняти те, що він писав російською мовою, і те, що написано українською мовою, його вірші і поеми, то емоційне враження від цих речей зовсім різне. А в Росії, на жаль, українською мовою володіють дуже небагато людей. Це тільки вихідці з України, етнічні українці чи, значить, заробітчани, які тут працюють. Ну, тому, щоб підвести якийсь підсумок, я вам скажу, що Шевченко як уособлення взагалі і українства, і української культури, і української мови, і навіть певною мірою, як я сказав, і української державності сприймається в Росії дуже і дуже неоднозначно взагалі. Взагалі, тобто у нормальних людей, у еліти, літературної, інтелектуальної еліти, звісно, завжди було зацікавлення, великий інтерес. Я знаю багато кількість людей, які цим займаються завжди професійно і просто люблять його творчість. В Росії, ви знаєте, дуже люблять українські пісні. Значить, багато з них, деякі з них, скажімо так, написані на слова Шевченка, тобто у цій іпостасі Шевченко присутній. Значить, на жаль, час від часу постать Шевченка виникає у тих політичних баталіях, які розгортаються, і не з кращого боку. Ну, звертати на це уваги, я думаю, не варто, тому що шовіністи, вони завжди знайдуть якусь причину. Я пам'ятаю, тут не так давно був якийсь інцидент в Оренбурзі з місцевим телебаченням, яке після цього вибачалося там за те, що наговорив диктор. Я думаю, що інтерес до Шевченка завжди був у певному середовищі, в певному соціальному прошарку. Він завжди буде, не говорячи про українців в Росії. Значить, літературний інтерес до його творчості, бо вірші Шевченка, навіть коли не зовсім розумієш тексти, вони дуже лягають на душу, на серце.
А що стосується соціальної якості, соціальної іпостасі Шевченка, то побачимо, як розвиватися події. У мене є велике переконання в тім, що та боротьба, яку почали, ще не виграли, але отримали дуже серйозну перемогу український народ, вона раніше чи пізніше буде проходити і в Росії, і приклад українців, а в цьому зв'язку і творчість Шевченка, революційна, по суті, по своїй, творчість звернена на пошуки справедливості, на пошук справедливості, на помсту народну, навіть інколи і в таких досить жорстоких формах, які зараз дуже голосно засуджуються, але не бачать цього. Тому мені, ви знаєте, здається, що може сама доля звела дві події. От це якусь стадію, я сподіваюся, що може вже завершальну стадію боротьби за свободу, демократію, за правову державу в Україні і 200-літній ювілей Шевченка. В Росії ці процеси почнуться раніше чи пізніше, і я думаю, що і увага до Шевченка зросте, як до всього українського і до України. Що стосується вже цього ювілею, то я сподіваюся, що ми тут в своєму середовищі українців відзначимо Шевченка, і я думаю, що до травня будуть тривати наші заняття. Через місяць відбудеться конференція запланована в МГІМО Росії, значить, присвячена, яку будуть проводити Асоціація російських україністів у МГІМО. Ну і, мабуть, ще багато є з деяких заходів, про які я просто не знаю. Так що мені залишається тільки подякувати організаторам цієї конференції, висловити слова пошани усім, хто приймає в цьому участь і відзначає Шевченківське свято, і побажати все ж таки нам всім успіхів і в великій справі, і в малій. Дякую вам.
Дякую, Віктору Івановичу. І у нас є запитання. Олександр Кухарук.
Прошу.
Вітаю, пане Вікторе. Алло.
Доброго дня, пане Олександре. Радий чути вас, батьківщина.
Я дуже повністю з вами погоджуюсь, це швидше не запитання, а невеличке уточнення. Справа в тому, що я трошки цим професійно займався, і в другій половині 19 століття на території навіть не України, яка входила в склад Росії, а власне Росії, Шевченко входив в трійку найбільш популярних поетів. Це ікона була і для Добролюбова, і Чернишевського, і для всіх героїв народної волі. А відносно містики, 100 років тому, коли, ну трошки більше, коли готувалося кілька ювілеїв Шевченка, 50 років від смерті, перенос могили і сторіччя з дня народження, відповідаючи за культуру і національні питання в більшовицькій партії пан Луначарський висказався, що Шевченко не да часі, Шевченко він шкодить пролетарському руху інтернаціональному, оскільки він був знам'я народників і частково есерів. І він дістав настільки жорсткий відлуп, Всій пресі, в тому числі в кадетській і академічній, що сам Володимир Ілліч Ленін був змушений зайнятися національним питанням і залучив до цього Іосифа Віссаріоновича Сталіна в тому числі. Вибачте, це невеличке уточнення, цілком наукове.
Ну, пане Олександре, я дякую вам, я ж не спеціаліст. Я сказав про це, що я знаю про те, що в демократичному російському середовищі Шевченко завжди користувався повагою, а люди співали українські пісні і пісні Шевченка.
Так я повністю уточню.
Що стосується радянської влади, ви, мабуть, в чомусь праві, по Луначарському ви праві, але ж не треба забувати, що саме Леніну належить ініціатива спорудження першого за радянських часів пам'ятника Шевченка. Звісно, що він мав тут на увазі якісь свої ідеологічні мотиви, мабуть, у цій ситуації, але справедливості раді треба про це казати. Ви знаєте, я чому на це звертаю увагу? Тому що у мене зараз така історична дискусія людьми у Києві почалась. Там є такий рух «Третя республіка» зветься, його Луценко, здається, очолює. І я їм сказав, що хлопці, яка ж третя? Республіка четверта все ж таки за рахунком, мабуть. Вони кажуть, ми Радянську республіку не рахуємо. <laughs> Тому ясно ставлення до якихось, значить, якостей тієї республіки, ідеологічної багато в чому, так сказати, і преступної, якщо говорити про керівництво, про окремих керівників. Але не треба, мені здається, викреслювати це все. З історії нічого не треба викреслювати. Вам я вдячний, я згодний з вами, ми однодумці.
Дякуємо. Ну, дозвольте, Віктор Іванович, невеличкий секрет відкрити. Зараз Віктор Іванович зготує велику доповідь, яка має відбутися.
Я дуже, дуже вибачаюсь, у мене в понеділок велика доповідь в Інституті Європи в академічному середовищі закрита.
Так.
Ми хочемо розібратися все ж таки, що ж відбувається в Україні, в Росії, в російсько-українських стосунках. Так що я дякую за запрошення, вибачте, будь ласка, і бажаю вам успішної конференції.
Дякуємо вам.
До побачення.
Всього найкращого.